Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо.
Ми вивчаємо розділ узагальнення та систематизація знань за перший, другий та третій класи. Сьогодні повторимо ділення трицифрових чисел на двоцифрові способом випробувань, а також виконуватимемо арифметичні дії з іменованими числами. Завдання 1. Знайди частку. 135 поділити на 27. Щоб виконати ділення на двоцифрове число, ми використовуємо спосіб підбору, спосіб випробування. Тобто ми підбираємо число, на яке ми помножимо 27 і отримаємо 135. Спробуємо число 4. Для того, щоб виконати це множення, ми 27 розкладаємо на 20 і 7 на розрядні доданки. 20 множимо на 4 буде 80, 7 множимо на 4 буде 28, додаємо, виходить 108. 108 – це менше, ніж 135, отож число 4 нам не підходить, воно замале. Візьмемо більше число. Знову 27 розкладемо на розрядні доданки. 27. Кожен доданок помножимо на 5. 20 помножимо на 5 буде 100, 7 помножимо на 5 буде 35, разом 135. У нас вийшло те число, яке потрібно. Отож, 135 поділити на 27 буде 5. 153 поділити на 17. Підбираємо число, на яке ми помножимо 17 і буде 153. Спробуємо число 7. 17 розкладемо на розрядні доданки 10 і 7. 10 множимо на 7 – 70, 7 множимо на 7 – 49, разом 119. 119 менше, ніж 153, отож пробуємо більше число – 8. 17 розкладаємо на 10 і 7. 10 множимо на 8 – 80, 7 множимо на 8 – 56, разом 136. 136 менше, ніж 153, отож 8 теж число замале. Візьмемо більше число – 9. 17 розкладемо на 10 і 7. 10 помножимо на 9 буде 90, 7 множимо на 9 буде 63, разом 153. Це те число, яке нам потрібно було. Отож відповідь у вираза 153 поділити на 17 буде 9. 280 поділити на 35. Підберемо число, яке ми помножимо на 35, і буде 280. Спробуємо число 6. 35 розкладемо на розрядні доданки 30 і 5. 30 помножимо на 6 буде 180, 5 помножимо на 6 буде 30, разом 210. 210 менше, ніж 280, отож 6 – це число замале. Візьмемо більше число.
35 розкладемо на 35. 30 помножимо на 7 буде 210, 5 помножимо на 7 – 35, разом 245 – це менше, ніж 280, отож число 7 теж нам не підходить, воно замале. Візьмемо більше число, число 8. 35 розкладемо на розрядні доданки 35. 30 помножимо на 8 буде 240, 5 помножимо на 8 буде 40, разом 280. Це те число, що нам треба. Отож, 280 поділити на 35 буде 8. 144 поділити на 36. Спробуємо перевірити число 4. 36 помножимо на 4. Для цього 36 розкладемо на розрядні доданки 36. 30 множимо на 4 – 120, 6 множимо на 4 – 24, разом 144. Ми потрапили одразу на те число, що нам треба. Отож, 144 поділити на 36 буде 4. Порівняння. Запишемо першу пару виразів. Щоб поставити знак більше, менше чи дорівнює, нам треба знайти значення кожного виразу. 175 поділити на 25 плюс 13. Перша дія буде ділення. Ділення на двоцифрове число. Ділення на двоцифрове число ми виконуємо способом випробування. Отож, пробуємо. 25 множимо на 5. 20 множимо на 5 – 100. 5 множимо на 5 – 25, разом 125. Це менше, ніж 175. Отож, попробуємо число 7. 20 помножимо на 7 – 140, 5 помножимо на 7 – 35, разом 175. Виходить, що 175 поділити на 25 буде 7. Тепер до 7 додамо 13, буде 20. Обведемо це відповідь нашого виразу. Вираз праворуч 105 поділити на 35 буде першою дією. Спробуємо 35 помножити на 3. Чи вийде в нас 105? 35 розкладемо на 35. 30 помножимо на 3 – 90, 5 помножимо на 3 – 15, разом 105. Отже, 105 поділити на 35 буде 3. Тепер від 22 віднімемо 3, буде 19. Обведемо це значення нашого виразу і поставимо знак 20 більше, ніж 19. Наступна наша нерівність складається теж з двох виразів. Вираз ліворуч, у ньому перша дія 125 поділити на 25. Ми не будемо робити ніяких випробувань, тому що ми попереду, подивись, 25 множили на 5 і знайшли, що буде 125. Отож у цьому виразі, у цій дії буде відповідь 5. Тепер від 17 віднімемо 5 і буде 12. Обведемо значення нашого виразу і знайдемо значення виразу Праворуч. 252 поділити на 36. Попробуємо число 36 помножити на 8. 30 помножимо на 8 – 240, 6 помножимо на 8 – 48. Разом 288. Це більше, ніж 252, отож 8 число завелике. Візьмемо менше, візьмемо 7. 30 помножимо на 7 – 210, 6 помножимо на 7 – 42, разом 252. Отже, 252 поділити на 36 буде 7. До 7 додамо 6, буде 13. Обведемо число 13, це значення цього виразу. Тепер порівняємо 12 і 13. Знак менше. Продовжуємо роботу. Наступна пара наших виразів. Знаходимо значення кожного. Вираз ліворуч. Спочатку виконуємо дію в дужках, буде 208. Тепер 208 поділимо на 26. Я попробую число 8. Пояснюю чому. Бо коли я 6 помножу на 8, то буде 48, у кінці буде 8. І 208 закінчується на 8. То може бути, що число 8 – це буде наше число, яке нам треба. Спробуємо перевірити. 20 помножимо на 8 – 160, 6 множимо на 8 – 48, разом 208. Дивись, так і вийшло. Отже, 208 поділити на 26 буде 8. Це значення нашого виразу, обведемо його кружечком. Тепер шукаємо значення виразу праворуч. У дужках можемо виконати усно. Буде 161. Тепер підбираємо число, яке ми помножимо на 23 і буде 161. Дивись, 23 закінчується на 3. Треба знайти число, яке ми помножимо на 3 і в кінці буде одиниця. Це 7, бо 3 помножити на 7 – 21. Давай спробуємо число зразу 7. 20 помножимо на 7 буде 140, 3 помножимо на 7 буде 21. Додаємо 161. Отож, 161 поділити на 23 буде 7. Це значення нашого виразу. Порівнюємо 8 і 7, знак більше. І остання пара виразів. Вираз ліворуч. Виконуємо множення на одиницю, буде те саме число 117. Тепер 168 ділимо на 28. Ми ділимо на 28. То давай знайдемо число, на яке ми помножимо 8, і в кінці буде 8, так як у числі 168. 8 на 6 – 48. Отож 28 помножимо на 6. І перевіримо, чи воно нам підійде. 20 множимо на 6 – 120, 8 множимо на 6 – 48, разом 168.
Нам вдалося одразу потрапити на потрібне число. 168 поділити на 28 буде 6. Тепер до 117 нам треба додати 6. Буде 123. 123 – це значення нашого виразу. Обведемо. Вираз праворуч. Спочатку виконуємо множення 0 помножити на 119. Буде 0. Тепер 17 треба помножити на 8. 10 помножу на 8 буде 80. 7 помножу на 8 буде 56. Разом 136. Коли до нуля додамо 136, буде те саме число 136, обведемо його. Тепер порівняємо 123 і 136. Знак менше. Рівняння 3. Ідеально, якщо ти зупиниш відео і попрацюєш самостійно, а потім перевіриш кожне рівняння. І головне – робити правильний запис. Всі обчислення, які тобі потрібно, можна робити і треба робити збоку біля рівняння, щоб було видно, що ти працював і працювала самостійно. Отож, рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Невідоме зменшуване шукаємо додаванням до різниці від'ємника. 318 плюс 123 зручно зробити збоку у стовпчик. І коли ти обчислиш, у тебе мало вийти 441. Перевіряєш число 441, підставляєш його замість х. 441 мінус 123, чи вийде 318. Робимо цю дію також з боку у стовпчик. Піднімаємо, і в нас виходить 318. Отож ми знайшли правильне число. Розв'язок цього рівняння – число 441. Продовжуємо. Наступне рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Невідомий від'ємник шукаємо відніманням від зменшуваного різниці. Це теж можна зробити з боку у стовпчик. І в нас виходить 163. Перевіряємо це число. Підставляємо його замість х. 372 мінус 163 теж можна зробити з боку у стовпчик. І обчислити вийшло 209, так як і мало бути. Отож розв'язок цього рівняння – число 163. Наступне рівняння на знаходження невідомого доданка. Невідомий доданок шукаємо відніманням від суми, відомий доданок віднімаємо. 481 мінус 173. Віднімаємо. Виходить 308. Перевіряємо число 308. Підставляємо його замість х. І 308 плюс 173 можемо зробити у стовпчик збоку. Виконуємо додавання і знаходимо 481. Так, як і мало бути. Отож 308 – це наш розв'язок рівняння.
Наступне наше рівняння на знаходження невідомого множника. Невідомий множник шукаємо діленням. У нас ділення на двоцифрове число. Я підберу число 7. Чому я 29 множу одразу на 7? Бо я знаю, що 9 помножити на 7 буде 63. І число 203 закінчується на 3. Отож є ймовірність, що число 7 мені підійде. Давай спробуємо. 20 помножимо на 7 буде 140, 9 помножимо на 7 буде 63, разом 203. Отож, число 7 нам справді підійшло, і 203 поділити на 29 буде 7. Перевіряємо це число, підставляємо його замість х. 7 помножити на 29. Це те саме, що 29 помножити на 7. Ми знаємо, відповідь буде 203. Отож, розв'язок нашого рівняння – множник 7. Наступне рівняння у нас на знаходження невідомого діленого. Ділене шукаємо множенням частки на дільник. Множимо 9 на 15. 9 множимо спочатку на 10, буде 90. Потім 9 множимо на 5, буде 45. Разом виходить 135. Перевіримо число 135. Для цього підставимо його замість х. Х поділити на 15. Це ділення на двоцифрове число. Нам треба підібрати число, яке ми помножимо на 15 і буде 135. Ми щойно виконували таке множення, і в нас вийшло 135. Отож відповідь буде 9. Розв'язок нашого рівняння – число 135. І останнє наше рівняння на знаходження невідомого дільника. Дільник ми шукаємо діленням діленого на частку. 222 поділити на 37. Нам треба підібрати число, яке ми помножимо на 37 і буде 222. Спробуємо число 6. Чому зразу 6? Бо 7 помножити на 6 буде 42, у кінці 2, так само, як у числі 222. Пробуємо. 30 множимо на 6 – 180, 7 множимо на 6 – 42, разом 222. Отож, 222 поділити на 37 буде 6. Перевіряємо число 6. 222 ділимо на 6. Для цього число 222 треба розкласти на зручні доданки. 180 і 42. 180 ділимо на 6 буде 30. 42 ділимо на 6 буде 7. Разом 37. Отож, розв'язок нашого рівняння – число 6.
Задача 4. У шкільну їдальню завезли 120 кг апельсинів в однакових ящиках по 15 кг та стільки само кілограмів мандаринів у ящиках по 10 кг. Скільки всього ящиків цитрусових завезли в їдальню? Щоб відповісти на запитання, скільки всього ящиків цитрусових завезли в їдальню, треба знати, скільки ящиків апельсинів було і скільки ящиків мандаринів було. І їх додати. Але ми про апельсини знаємо таке. Апельсинів було 120 кілограмів, у ящиках по 15 кілограмів. Чи можемо ми знайти кількість ящиків? Звичайно, всі кілограми апельсинів поділимо на 15 кілограмів і знайдемо, скільки це треба було ящиків. 120 ділимо на 15. Для цього підбираємо число, яке ми помножимо на 15 і отримаємо 120. Я візьму число 8, бо 10 помножу на 8 буде 80, 5 помножу на 8 буде 40, разом виходить 120. Отже, це правильна відповідь – 8 ящиків з апельсинами. Тепер нам треба ящики з мандаринами. Про мандарини ми знаємо, що мандаринів було стільки само кілограмів. Це означає, що їх було стільки, як апельсинів, 120. Але ящики були по 10 кілограмів. Отже, мандаринів 120 кілограмів лежали в ящиках по 10 кілограмів. Скільки це ящиків? 120 ділимо на 10 і знаходимо 12 ящиків з мандаринами. Зверни увагу, кількість мандаринів, кількість кілограмів апельсинів і мандаринів однакова, але ящиків різна. Ящики з апельсинами були важчими, через те їх менша кількість, а ящики з мандаринами були легшими, через те їх більша кількість. Тепер нам треба додати ящики з апельсинами і ящики з мандаринами, бо і апельсини, і мандарини – це цитрусові. Додаємо, виходить, що всього було 20 ящиків. Пишемо відповідь. Завдання 5. Завдання підвищеної складності. Записуємо, залишаємо місце для числа і дивимося. Якщо у нас є ділення і додавання, першим виконуємо ділення. 156 поділити на 26 буде 6. Тепер нам треба знайти, яке число треба написати, Щоб ми додали його до 6, було 30. Тобто невідомий доданок. Нам не вистачає 24. Наступний вираз має три дії. Спочатку виконуємо ділення, буде 5. Потім треба виконати знов ділення. І коли ми додамо, має бути 30. То при діленні у нас має вийти 25. Якого числа тоді не вистачає? 50. Дивись, у нас виходить 50 поділити на 2 буде 25, а 5 плюс 25 – 30. Наступний вираз. Виконуємо множення. Буде 150. Тепер яке число треба відняти від 150, щоб було 30? 120. Наступний вираз. Виконуємо множення 4 на 2 – 8, 8 на 7 – 56. Тепер якого числа в нас не вистачає? В яке число треба відняти від 56, щоб було 30? Так, 26. Наступний вираз. У нас ділення, виконуємо його, буде 4. Від якого числа відняти 4, щоб було 30? Від 34. Так, і останнє. Виконуємо ділення, буде 2. Тепер нам треба, щоб при множенні було скільки? 32. Тоді ми від 32 віднімемо 2 і вийде 30. Якого числа в нас тут не вистачає? На скільки помножити 4, щоб було 32? На 8. Завдання 6. Арифметичні дії з іменованими числами. 7 дециметрів 2 см плюс 8 дециметрів 9 см. До дециметрів додаємо дециметри, до сантиметрів сантиметри. У нас вийшов запис 15 дециметрів 11 сантиметрів. Ми не можемо залишити 11 сантиметрів, бо 10 сантиметрів – це вже 1 дециметр. Через це забираємо 10 сантиметрів, і вже дециметрів буде в нас 16, а сантиметрів залишиться 1. 9 метрів 7 сантиметрів мінус 5 метрів 4 сантиметри. Завжди дивимося спочатку на менші одиниці, чи вони віднімаються. Чи можемо ми від 7 сантиметрів відняти 4 сантиметри? Можемо. Через те працюємо без всяких перетворень. Від 9 метрів віднімаємо 5 метрів, буде 4 метри. Від 7 сантиметрів віднімаємо 4 сантиметри, буде 3 сантиметри. Наступний вираз. 3 години 20 хвилин плюс 1 година 40 хвилин. До годин додаємо години, буде 4 години. До хвилин додаємо хвилини, 60 хвилин. Такий запис залишити ми не можемо, бо 60 хвилин – це година. І в нас виходить 5 годин, а хвилин немає. Наступне завдання. 4 центнери 12 кг плюс 5 центнерів 78 кг. До центнерів додаємо центнери, буде 9. До кілограмів додаємо кілограми 90 кілограмів. Наступний вираз – віднімання. При відніманні обов'язково дивимося на менші одиниці вимірювання. Чи можна відняти? Від 20 кг відняти 80 кг не можна, бо 20 кг менше, ніж 80. Тому ми перше число перетворюємо. Забираємо від 3 центнерів 1 центнер і вже залишається 2 центнери, а кілограмів стає 120. І тепер ми можемо відняти. Дивись, від 120 кг ми можемо відняти 80 кг. Тож віднімаємо по порядку. Від 2 центнерів віднімаємо 1 центнер, це буде 1 центнер. Від 120 кг віднімаємо 80 кг, буде 40 кг. І наступне. Від 4 годин 50 хвилин віднімемо 3 години 40 хвилин. Дивимося на менші одиниці. 50 хвилин віднімається 40 хвилин легко, бо 50 хвилин більше, ніж 40. Через це віднімаємо години від годин, хвилини від хвилин без додаткових перетворень. 4 години мінус 3 години буде 1 година, 50 хвилин мінус 40 хвилин буде 10 хвилин. Життєва задача 9. Дітям рекомендовано перебувати за комп'ютером не більше, ніж 1 годину на день. Софійка вранці до школи грала в комп'ютерну гру протягом 15 хвилин. У школі 20 хвилин провела за комп'ютером на уроці інформатики, а увечері ще 40 хвилин грала у комп'ютерну гру. Наскільки часу більше Софійка перебувала за комп'ютером, ніж рекомендовано? Отож порахуємо, скільки ж разом хвилин Софійка була біля комп'ютера. 15 хвилин – це вранці, 20 хвилин – це у школі і ще 40 хвилин увечері. Разом виходить 75 хвилин. 75 хвилин – це 1 година і 15 хвилин. 60 хвилин забрали – це 1 година, і залишається 15 хвилин. А бути біля комп'ютера рекомендовано не більше однієї години. А вона була 1 годину 15 хвилин. Отож, на скільки часу більше перебувала вона за комп'ютером? Треба від 1 години 15 хвилин відняти 1 годину. На 15 хвилин довше дівчинка була за комп'ютером, ніж рекомендовано. Підсумуємо. Ми сьогодні повторювали, як виконувати ділення трицифрових чисел на двоцифрові. Ми виконуємо таке ділення способом випробування. Ці свої знання ми використовували, коли виконували завдання на порівняння значень виразів і коли розв'язували рівняння. Ще ми сьогодні з тобою повторили, як виконувати арифметичні дії з іменованими числами, і знаємо, що при відніманні треба обов'язково звертати увагу на менші одиниці вимірювання, чи можна їх відняти.
Ще ми розв'язали з тобою складену задачу про апельсини і мандарини і життєву задачу про той час, який перебувала дівчинка за комп'ютером. І ще ми виконали вправу підвищеної складності, де вставляли пропущені числа.
Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.